Накипіло вдень.
Повертаємося до студії, до розмови наживо. В Накипіло вдень при мікрофоні Кирило Лукаш. І, як я обіцяв, в другій половині цієї години говоримо ми з Світланою Олешкою, людиною, яка є засновником Харківського театру «Арабески», одного зі знакових театрів для нашого міста, і також режисеркою, яка нині працює у Польщі, у Варшаві. Світланко, я тебе і радісно вітаю в нашій студії, хай і віртуально.
Привіт, привіт. Я також тебе вітаю, всіх вітаю слухачів.
А, а, значить, перше питання, про що через те, що у нас не так багато часу, а я би хотів говорити довго, <laughs> то я перше питання одразу спитаю, які нині ти над чим працюєш і над якими проектами ведеш роботу прямо зараз?
Прямо зараз прийшла до себе в помешкання, мешкаю я в театрі польському в Варшаві, повернулася з кабінету директора артистичного, де ми мали нараду разом з продюсеркою і з пані, яка затверджує акторів на постановки, на репетиції, і працюємо над проєктом з Сергієм Жаданом. Робоча назва спектаклю «Харків, Харків». Сергій спеціально для нас написав п'єсу, це мюзикл має бути, це римована поезія.
Ух ти! <laughs>
Так, так. І це справді дуже харківська історія про те, як театр «Березіль» приїжджає до Харкова з Києва і що, власне, з ним стається потім. Сергій дотримав історичної правди, майже, майже, тільки ми змінили фінал.
На позитивне, я сподіваюся.
Так, так, ми подумали, що досить вбивати наших митців, і ми просто залишили Курбаса жити і вручили йому Оскара.
<laughs> Клас. Вау, вау, просто шикарно. Мені дуже подобається ця ідея. <laughs> Прям, прям заінтригований. Це якраз я бачив, що буквально кілька днів тому, може там тиждень тому, може десять днів, дванадцять, тому якраз ти спогади в Фейсбуці викладала, де Анджей Северин, Сергій Жадан, це про цей проєкт, да, йдеться якраз, і ти там є.
Так, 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 так.
Клас, суперово, насправді, і я сподіваюся, бачиш, ми говоримо ніби про Варшаву і про театр польський в Варшаві, а все одно дотримуємося нашого слогану про Харків, про Харківщину, про людей, <laughs> і воно так чи інакше має цей прояв. Я знаю, що ти не тільки, ти вже кілька проєктів зробила. Якщо можеш так побіжно якісь такі штуки, розкажи нам, чим займалася ти за цей період часу, за півтора року. Ми не дуже багато чули, що відбувається там, а в принципі мали би слідкувати за харківською режисеркою. Бо ти ж все одно харківська режисерка.
Я все одно харківська режисерка <laughs> і залишусь нею назавжди. Ну, бачиш, коли я тільки приїхала, така розгублена в березні минулого року, і в такому стані, ну, як всі ми були, відібрала нам мову та і, і ідеї, і все на світі, то мене врятував фактично директор Северин, ну, тим, що запросив до театру, але також він сказав, знаєш що, ти приїхала, працюй.
Угу.
Отут зараз Оксана Забужко в Варшаві і щойно вийшла польською книжка «Планета Полин». Будь ласка, зроби перформативні читання.
Угу.
Ну і мені довелося зібратися і, і це зробити. І це була моя перша робота в, в цьому театрі з польськими акторами. Вона вийшла дуже такою, ну, я просто-напросто теж, знаєш, посадила, ми створили на, на сцені бомбосховище. Я попросила акторів, я їм принесла на першу репетицію свою валізку, цю тривожну, з якою я приїхала.
Угу.
І показала їм, що там всередині, що я привезла, з чим, з чим я приїхала, і попросила їх, щоб...
Ха. От мені цікаво, що там у тебе було. <laughs>
Ага, та. І, і вони вдома самі свої валізки мусили зібрати і принести на репетицію.
Ух ти, цікаво.
Що вони і зробили. Ну, виявилося, що ясно, що вони всі були не готові до, до того, до чого готувалися ми, знаєш. Виявилося, що щоб тільки документи зібрати свої персональні, їм знадобилось по декілька днів шукати в своїх квартирах. От. Ну, але ми відіграли, Оксана була на прем'єрі, плакала всю годину.
Угу.
Вот. І будемо ми далі це грати. От, ну, навесні у нас заплановані повторні покази цього всього. Ну, а потім це великий державний театр для мене, це така, ну, оскільки я все життя займалася арабесками і була...
Во-во-во, я хотів тебе спитати про це. Як тобі після, бо, знаєш, ну, я теж є актором і програмним директором незалежного театру, і мені дуже цікаво, коли люди раптом потрапляють в таку структуру, як державний театр, тим паче, як польський державний театр. Як тобі там з цим всім?
Ну, це щось нове, абсолютно новий досвід для мене, але я тобі скажу, що ця система державних, ну, в Польщі вони називаються публічні, а не державні театри, вона дуже подібна на українську, тільки що вона добре працює. <laughs> З тою різницею, що вона добре працює.
І фінансується, мабуть.
Прошу?
І, мабуть, фінансується, а не та, як у нас.
Ну, вони теж нарікають, що грошей мало, але їхніх грошей мало, це зовсім не наших грошей мало.
<laughs> Ну та.
А, і, так, і, ну, мені трошки дивно, знаєш, в мене є три директори. В мене є директор генеральний, директор артистичний, директор фінансовий. Оце сьогодні з двома зустрічалась.
<laughs>
Я не є вже сама собі директоркою, яка приймає рішення.
Ну да.
Так, ну, театр великий, репертуарний, навіть щоб призначити репетицію, це ж ціла справа, це окрема людина над цим займається, з'ясовує графіки, хто де зайнятий, хто коли вільний і так далі. Знаєш, працює, ну, Євросоюз, понеділок вихідний, в неділю не може бути репетиції категорично. Ну, такі штуки для мене, знаєш. А з іншого боку, це таке класне відчуття, коли ти працюєш виключно режисеркою, ти не шукаєш гроші, <laughs> сама не робиш ці графіки, ти приходиш на репетицію чи на спектакль, і, і, і все, все вже зорганізовано, все готово, ти тільки от, режисеруєш.
Угу.
І ще, і, та, є така чарівна функція в польському театрі, знаєш, наскільки мені відомо, більше ніде такого немає.
Ну так.
А, є така людина, яка називається інспіцієнт. Оце просто нещасні, ну, це прекрасні і нещасні люди, які відповідають за все на сцені. Тобто, якщо хтось з акторів запізнився, чи бракує реквізиту, чи щось не так зі світлом, от за все це
Ну, це таки помреж наш. Ну, от схоже на помреж в Державному театрі.
схо-, схоже, тільки гірше.
<laughs> Клас.
Так.
Ні, ну головне, щоб в тебе було розуміння з оцим триголовим директоратом, щоб він не перетворився на Горинича, а був навпаки потрійною енергією, <laughs> допомагав тобі робити те, що тобі хочеться, і те, що ти робиш. Свєто, мені ще, звичайно, не пробачать, мені наші слухачі і слухачки. І якщо я не поставлю запитання стосовно твого відчуття, чи змінилося ставлення сьогодні поляків до України в момент, коли Україна і Польща, ну, м'яко кажучи, так трошки напружили свої стосунки на політичному рівні? Чи якісь зміни ти відчуваєш за от останній там місяць півтора?
Ти знаєш, ну, мені трошки не випадає, ну, я не є, тобто я громадянка України, і тут якби, то, як Польща нас прийняла і як підтримували нас поляки, але в першу чергу це були просто звичайні люди, да, польки і поляки, вся країна, а не держава польська.
Угу.
Держава підключилась пізніше. А, і є, звичайно, напруження пов'язане з виборами, які будуть от п'ятнадцятого жовтня в Польщі.
парламентські. А, але мені здається, оця провокація з боку політиків, і так, це була просто провокація, і це були якісь такі нерозумні слова, які в кроків ніякі конкретні не, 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 не матеріалізувалися. І я не думаю, що, знову ж таки, ті польки і поляки, які нам допомагали, які нас підтримували, змінили щось в своєму ставленні до України, українців, тим більше, знаєш, ми ж нікуди не ділись, нас в Варшаві тільки триста тисяч приїхало, і, і, і ми тут є. І ми, ми працюємо в більшості, ми платимо податки, і це, ну, доведено соціологією, що ми сплачуємо податків більше, ніж, ну, витрачає держава на підтримку нас. Але, знову ж таки, знаєш, в Польщі немає таких програм підтримки, як в Німеччині, наприклад. Тобто, ну, навіть ті, ті, хто там мають дітей, пенсіонери, вони, вони, скажімо так, щось там отримують, а з, якщо ти не пенсіонер і не маєш дітей, я, наприклад, нічого не отримую від держави. Я працюю, плачу податки.
Угу. Ну і, власне кажучи, тут, знаєш, як кажуть, що все, що сказано польськими політиками за місяць або два до виборів, це сказано для своїх виборців нікуди більше, <laughs> тобто адресат тільки один. Але менше з тим, я якраз за що, я, я за репутаційні якісь, знаєш, втрати, тому що воно пере, пере, та риторика, яку обрали обидві сторони, воно, знаєш, так якби це не стосувалося мене особисто, я маю на увазі під час війни України і Польщі, то можна було б споглядати як красиве фехтування двох сторін. А, бо і той красиво сказав, а той ще красивіше, а той так, а той так, і воно дійсно на фактичному рівні нічого не вирішує. Там, от сьогодні була заява, що поляки продовжать і озброїти Україну, і, і всі контракти, всі домовленості діють. Але от я бою, боявся, що це якимось вплином, наприклад, поміряє, поміняє порядок денний у розмовах, наприклад, у тої великої кількості українців поляк, з поляками, які там перебувають. Такого нема, да? Тобто воно нічого особливо не змінилося.
Ну, може, я, може, оптимістка якась невиправна. Мені здається, що ні, нічого не змінилось, і е, всі розуміють, що ну, війна – це не війна України, да, це не локальна війна, це вже фактично, як говорить Оксана Забужко, третя світова. І, і ми воюємо, ну, наше військо воює, наші громадяни воюють не тільки за, за наші території, і, і це не є війна за території, так? Це війна за демократію, за свободу, і це стосується всіх. Тому поляки це прекрасно розуміють і будуть і далі нас підтримувати, як сказав Байден, стільки, скільки буде потрібно.
А до перемоги.
Да, я сподіваюся, що так воно і є, бо я теж оптиміст. Ну і, власне кажучи, все одно я розумію, що в історії Польщі, України і наших стосунків були дуже різні моменти, дуже різні історії, і все одно на сьогоднішній день я а, досі характеризую як найкраще між нашими країнами за всю історію. Ну, більше розуміння, ну, хіба що, можливо, ну, де я навіть не знаю, коли було. Е, що, дивись, я зараз задам банальне питання, <laughs> але я не можу не задати. Мені дуже хочеться спитати тебе про твої плани і чи не пов'язані твої плани на майбутнє з Україною?
Слухай, ну, про мої плани це таке питання, про наші всі плани, бачиш, ну, я, я взагалі не планувала нікуди виїздити з України, так, і дожити до старості з коханим чоловіком, і останні два роки всі мої плани, якби,
Угу. Ну так, рухнули нам.
рухнули, і я стараюсь просто, знаєш, проживати цей день. От я сьогодні прокинулась, у нас гарна погода, сонечко, тепло і в Варшаві, і відбула ці наради з директорами. Зараз сідаю за сценарій, ну, за Сергія текст, і, ну, якось так. Ну, звичайно, слухай, куди я дінусь? Я харківська українська режисерка, і, і, звичайно, ми всі мріємо про перемогу і про те, що ми будемо будувати український театр. Хоча, бачиш, в Варшаві я також займаюся українським театром і Харковом.
Ну, власне кажучи, власне кажучи, і е, я не знаю, але все одно це ще й та сама культурна дипломатія, яка є, бо люди будуть ходити. І е, для багатьох очевидно, що будуть відкриватися якісь такі історії, імена, Курбас, і Березіль, і цей переїзд, і ще ви їм оптимістичну нотку. Хотілося б, звісно, побачити цю виставу. <laughs> Хотілося б побачити.
Ну, приїжджай, приїжджай, запрошую.
Ну, це не так просто все приїхати. До речі, я тебе отак наприкінці нашої розмови, бо час летить, не стишує голову, як Ліна Васильівна каже. Е, і давай, можеш зі мною разом пообурюватися тому, що нам в Харкові не дають театрам грати. <laughs> Бо на сьогоднішній день єдине місто, от як завжди, як пороблено з нашим рідним містом, єдине, ні всюди, в Херсоні, в Запоріжжі, в Одесі, в, в, ну, всюди, де є навіть небезпека, прифронтові міста, всюди театри працюють. Єдине, хто не працює, це наш дорогий Харків. І як ви ставитесь до цього, пані Світлано?
Ну, слухай,
<laughs>
Ну, ні, ні, ні гарно буде з, мо-, з моєї позиції, да, на, на відстані з Варшави щось там критикувати, але мені здається, що просто харківські театрали мають зібратись, піти до пана Терехова чи до тих, хто приймають рішення, і домовлятися, що, ну, я ще раз кажу, що ні, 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 з моєї точки зору зараз не гарно щось там комусь радити чи тим більше критикувати, але, ну, можна знайти рішення, боже мій, ну в театрі Шевченка ж є навіть, ну, цей підвал величезний, можна там грати, можна в опері так само. Ну, ну, мені здається, що є, можна знайти компроміс між роботою театрів і дотриманням безпеки, але просто вставайте і йдіть в театрали.
Я тобі більше скажу, і вставали, і ходили, і підключали, і все це було, і навіть планували робити і публічні акції, хоча сьогодні мітинги, протести, вони заборонені законом про воєнний стан, але і були такі ідеї. Мені просто здається, що тут не лежить в площині, площині безпековій, тому що, ще раз кажу, в Херсоні долітає ствольна артилерія, а ну, якби тут не про безпеку, тут йдеться, і я, чесно кажучи, не дуже розумію мотивацію. Єдине, що я точно знаю, я от собі спростив і примітивізував цю історію і собі придумав так. Я не знаю, але в місті, де працюють супермаркети і зоопарк, мають працювати і театри. Ну, по-іншому бути не може.
Ну, якщо я коротко встигаю сказати ще, що також ви маєте донести до людей, які приймають рішення, в тому числі фінансові, що театр і культура – це не є витрати, це інвестиції, які, а в випадку з театром, які повертаються просто моментально. Та? Тобто вихід в театр – це значить, що людина має встати з дивану, відключитись від телевізора і інтернету і вийти на вулицю, скористатись там міським транспортом, за що там, ну, зараз він безкоштовний в Харкові, я знаю, але е, все одно одягтись, встати, вийти, тобто це соціальна дія.
Угу.
І людина купить квиток, театр платить податки, людина потім захоче з друзями обговорити за кавою чи там за бокалом вина то, що вона побачила, і теж витратить гроші, і це сплачені податки, так що інвестиція в театр, вона дуже швидко вертається.
Вже не кажучи про те, що це ще є соціальна і культурна складова, і, власне кажучи, в принципі, знаєш, як от я вражений тим, що ніби після того жахливого прильоту в театр в Чернігові Бакіров відкрив сезон театральний. Він відкрив його на іншій площадці, але театр працює. І для мене це яка, якраз така, ну, такий прояв ще й символічний дуже серйозний. І така сила якась в цьому є.
От, тому я думаю, що тут з усіх боків це правильна історія, але дякую за цю підказку. Я з цього боку не думав, але я думаю, що це також дуже правильні слова ти промовив. Дякую, Свято. Я радий, що ми з тобою поспілкувалися в прямому етері. Я сподіваюся, що і нашим слухачам, от і знаєш, на нашу з тобою розмови відбій повітряної тривоги в Харкові, друзі, всім також повідомляю. Відбій, слідкуйте за повідомленнями і бережіть одне одного. А я Світлані Олешко, яка є засновницею і режисеркою Харківського театру «Арабески», зараз працює у Польщі, але все одно ставить виставу про Харків, ще й Жадана туди <laughs> взяли, скажімо так. Також харківський прояв безсумнівний. Тому дякую тобі за це і, звичайно, бажаю доброї роботи, як казав Лесь Курбас. І ще раз, ще раз, ще раз дякую за те, що ми з тобою поговорили.
Дякую, дякую дуже і всіх обіймаю.
Дякую тим слухачам, слухачкам, які нас чули. Година закінчується, новини вже підпирають нас. Я, власне кажучи, нагадую вам, що це був прямий етер на радіо «Накипіло». Ввечері до вас прийде мій друг і колега Філіп Дикань. Завтра зранку Володя Носков прийме вахту прямих етерів, а ми вже завтра почуємося з вами знову по обідній час, традиційно о чотирнадцятій одразу після новин. Всім па-па і слава Україні!